х5 е сімдесят, восьмий рік випуску, легендарний двигун M п'ятдесят сім, три літра дизель, авто офіційне. Е, Що ми маємо? Класну непогану комплектацію. Е, Авто не фарбоване, окрім ляди багажнику. Там ми трішечки шпаклівочки. Відкриваємо салон, кайфовий коричневий колір салону, класний стан на свій пробіг, автосвітло, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автомат, мультимедіа з карплеєм, з камер заднього огляду. І що мене дуже удивило в цій машині, це подогрів керма. Задня частина виглядає так, також там ще є електрорегулювання сидінь, пам'яті сидінь, індекс тридцять D. Задня частина салону виглядає таким чином. Дуже і дуже кайфовий X в класному стані. Далі, задня частина виглядає таким чином. До речі, ще є комплект гуми з цією автівкою. Опять же, камера заднього огляду, це дооснащення. Коротше, класний X на чорному кольорі. Все як потрібно. Кому цікаво, всі деталі у нас там за телефоном.